Серед відомих особистостей, народжених цього дня, французький поет Стефан Маларме, німецький інженер Рудольф Дизель та філософ Микола Бердяєв.
Отже, про те, що пророкують зорі сьогоднішнім іменинникам і не лише їм, розкажемо за мить у нашому традиційно найпозитивнішому гороскопі. Овни, цей день чудово підходить для навчання та набування досвіду. Усе це вам знадобиться для руху вперед кар'єрними сходами. Тільці, сьогодні вам варто відпочити і не переобтяжувати себе справами. Найліпше провести час у колі близьких. Близнюки, якщо вам спаде на думку внести зміни у свій проект на роботі, то робіть це не вагаючись, усе піде лише на користь справі. Раки, нині оточуючі можуть не погоджуватися з вашими думками. Будьте поблажливими до поглядів інших, вони мають право на помилку. Леви, сьогодні вам необхідно виявити неабияку зосередженість та старанність. Від того, скільки зусиль нині ви вкладете в свою роботу, залежить прийдешній успіх, який принесе вам ще й гроші. Діви, нині не варто відволікатися на дрібниці і сконцентрувати свою увагу на головному. Тріумф, який очікує на вас, можливий лише за умови наполегливої праці. Терези, цього дня небесні світила радять вам бути надзвичайно уважними. Над вашими проектами нависла загроза, тож будьте готові їх відстоювати. Скорпіони, зорі радять вам сьогодні демонструвати спокій та бути прикладом позитивного мислення. Це допоможе вам зробити своє життя яскравішим. Стрільці, пам'ятайте, все колись закінчується, дійде до фіналу і ваша смуга невдач. Хто зна, можливо, це трапиться вже цього дня. Козироги, нині вас буде переповнювати енергія. Використайте її на добрі справи, і вдячність оточуючих буде вам гарантовано. Водолії, сьогодні зірки підказують вам не перейматися через дрібниці. Усе, що вас не влаштовує, згодом виправиться без ваших зусиль. Риби – чудовий день для різноманітних фінансових справ та укладання угод. Започатковані сьогодні проекти згодом принесуть вам неабиякі прибутки. У Бельгії існує закон, згідно з яким кожна дитина протягом навчання у початковій школі повинна відвідувати уроки гри на акордеоні. Звідки саме у бельгійців така любов до цього музичного інструменту, складно сказати, адже люблять акордеон скрізь. Людям старшого покоління ця музика нагадує про молодість, натомість у нової генерації асоціюється з романтикою. У чому ж полягає магнетизм мелодій акордеону? Маємо нагоду дізнатися просто зараз, адже наш наступний гість – акордеоніст Богдан Виговський. Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку, Богдан.
Доброго.
Власне, будемо і ми з Владом починати з вами знайомитися, і ви з нами, і будемо знайомити вас із нашими телеглядачами.
Добре.
Отже, ну коли і з чого розпочалося ваше знайомство з акордеоном?
О, моє знайомство розпочалося з того, що одного осіннього ранку Тільки сонечко встало, дитинка каже: хочу музичну школу.
Це ви були? Угу.
Так, це був я.
Це скільки вам років було?
От, е, це мені було дев'ять років, і з мамою пішов до музичної школи. Мене там досить таки радісно е, прийняли, я поспівав, е, щось там постукав туди-сюди і побачив цей інструмент. Він мені відразу припав до душі, і так почалось моє життя і знайомство з ним.
Угу.
Тобто те, що будете грати на акордеоні, знали ще з дитинства. Знаєте, я кажу, що не людина обирає інструмент, а інструмент людину. Можливо, саме акордеон якось обрав вас.
Е, Так, може бути, тому що, як кажуть, музика – це зв'язок між небом та землею. Тому цілком можливо.
Ну, а свій перший акордеон ви пригадуєте, як ви його купували, як ви його обирали?
Е, свій перший акордеон взагалі я згадав уже пізніше, вже як мені було років п'ятнадцять, що я як ще був маленький, то в мене був іграшковий, досить такий малесенький акордеончик.
Угу.
От, хоча я на йому майже не грав, але я згадав, що він все-таки був. Тому, мабуть, так воно якось і сталося.
А що перше виконували, які композиції?
Е, та виконував різні мелодії з мультфільмів, е, радянських, е, українських ще тих часів.
А власне, ось в чому полягає ну, найбільша складність гри на, акор... на акордеоні? Тому що там клавіші, ніби як на, на фортепіано, да?
Угу.
Ну так.
Досить схожі. А, наскільки складно навчитися?
Е, ну, як сказати, в принципі, з однієї сторони досить таки складно, з іншої сторони, якщо це до душі, тому не так і важко. Тому що з правої сторони повний хроматичний звукоряд, іде з лівої сторони баси і готова.
Угу.
Тобто нажимаєш на одну клавішу, звучить акорд, а на фортепіано потрібно нажати три.
Угу. Після того, як опанували акордеон, можна легко опанувати фортепіано?
Так. Е, так, в принципі, можна, звісно.
Дивіться, всі ми часто пам'ятаємо нашу першу вчительку у школі. А ви пам'ятаєте свого першого викладача музики, хто з вами займався?
Е, Так, звісно, пам'ятаю Валентина Павлівна Павленко, я їй надзвичайно вдячний за всі її труди, за ті, мабуть, можна сказати, неспані ночі. От, е, бо дитинка, я був, хоча я любив цей інструмент, але досить таки е, лінувався ще в школі.
Угу.
А от вона мене навчила працювати над цим, і я їй за це дякую.
Взагалі, ось за сам інструмент цікаво запитати. Дізнавалися його історію, як він виник і, власне, які є, чи є його різновиди? Адже бачимо, я бачу і тут різні якісь клавіші, все. Для чого все це потрібно?
Так, е, ну дивіться, ще у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Килин-, Кирило Дем'ян, такий був органний майстер, от, е, він, е, удосконалив гармоніку і назвав цей інструмент акордеоном.
Угу.
У нас є два різновиди: акордеон і баян. В Європі таких різновидів немає, є кнопочний або клавішний акордеон просто.
От.
Тобто про баян європейці не знають.
Так, не знаю. <laughs> От.
Ну, власне, які можливості акордеону там щодо потужності звуку, щодо е, його, можливо, там співзвуччя з іншими музичними інструментами, з якими найкраще звучить?
Е, Загалом він звучить е, з будь-яким інструментом. Е, А щодо співзвуччя і щодо гучності, це, як можна сказати, міні-орган.
Угу.
От, е, ну, так як я казав, його удосконалив органний майстер.
Угу.
От, і м, скрипкою дуже гарно звучить. Взагалі на ньому можна грати як класику, так і естраду, так і джаз.
Він важкий, от мені завжди було це цікаво.
Е, ну, чесно кажучи, досить, досить таки важкий, так.
Ну, мабуть, так, я так... Ви казали, що вчитися досить складно грати, а просто зараз там Влада б могли б навчити, я не знаю, там пару акордів.
Ага, ну якщо він захоче, то можна. Чому ж ні?
Хочеш?
Ну, ну да- давайте.
<laughs>
Але я не знаю, ну давайте тоді щось спробуємо.
А.
Так.
Ну, поки пробуємо, поки Влад буде одягати, скажіть, коли ви зрозуміли, що ви вже не вчитеся, а вдосконалюєтеся?
Опа.
О.
Навчилися.
<laughs> Так.
Будь ласка. Е, ну, як вам сказати?
Важкий, Влад, скажи мені?
Ні.
Ні.
Ні, нормально.
<laughs> Так.
Влад у нас крем, кремезний чоловік, я думаю, його все вийде.
Так.
<laughs>
Рухаємо ми тільки лівою рукою.
Так, ми її тягнемо, а правою спробуйте.
Так? Угу.
Ви, ви на фортепіано грали?
Угу.
О.
Ага, тут ми баси даємо.
Да.
Тут ми.
Саму мелодію вже, мабуть, так?
О, це вже щось на Баха схоже.
<laughs> Так, ну не будемо. Я спробував, до речі. Досить, досить таки складно, напевно, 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 стояти складно.
А зручно...
Скільки ось, якщо концерт йде, ви, ви сидите переважно чи стоїте?
Е, ну, е, е, дивлячись, який концерт.
Ага.
Якщо це більш якийсь класичний, це філармонія, наприклад, то тоді сиджу з цим інструментом.
Угу.
Якщо це більш щось веселе, я до вас приходив минулого разу в студію з іншим легшим інструментом, то це стоячи відбувається.
Угу. До речі, за розміри. Який максимальний розмір може бути інструменту, а який мінімальний? Це десь середній, так? Я так розумію?
Е, взагалі, це рахувався десь десятиліть два назад максимальний розмір.
Угу.
Угу.
Зараз їх ще трошки збільшили, але за рахунок того, що клавіші стали менше, тонші, а, але їх трошки додали, ще п'ять клавіш, і зараз є ще трошки більше інструментів.
Угу. Угу. Так, віддаю вам інструмент.
Да, да. Ну, дивіться, Богдан, я вас запитала, не відповіли на запитання. Коли зрозуміли, що ви навчилися, а далі вже йде вдосконалення?
Е, ну, знаєте, з однієї сторони, в принципі, я навчився, можна сказати, в музичній школі, але з іншої сторони, ще казав Сократ, що я знаю, що я нічого не знаю, і тому я постійно вчуся чомусь новому, щось здобуваю, щось знаходжу.
Самому коли-небудь доводилося писати музику, вигадувати мелодію? Ось так сіли і так просто понеслась душа, понеслася музика.
Е,
Щось імпровізувати, до речі.
е, так, доводилося. В принципі, я так подумав, що я сьогодні щось і зімпровізую вам.
От.
Щось своє. Так, це буде дуже цікаво нам почути. А так, а взагалі, що найбільше любите виконувати? Є у вас такі улюблені мелодії?
Е, Найбільше загалом зараз е, дуже зацікавився джазом, естрадною музикою, чимось таким веселим, феєричним.
Угу. Естрада і джаз на акордеоні – це все реально, я так розумію.
Е, Звісно, чому ні. <laughs> Але
А до, до речі, ось теж ми заговорили, заговорили за саму структуру акордеона. А які, ну ось так, якщо візьмемо гітару, так, є класична гітара, нейлонові струни, все і все.
Мгм.
А є, наприклад, гітара і акустична, і далі з підсилювачами, і все. Які можна додавати функції до акордеону, наскільки це можливо?
От е, є така фірма Roland, вона випускає акордеони, акордеони електронні. От, і там можливо будь-який синтезований звук видобувати. Так само, як і синтезатори, тобто фортепіано електронні, так само, як і акордеони.
Угу. Ну, власне, поговорили про акордеон, поговорили і про його можливості, але що ж, хочеться почути, і вже дійсно, як обіцяв нам наш гість, зімпровізуємо, зіграємо, і, власне, ви зможете насолодитися цією прекрасною музикою. Ми переконані з Настею, що буде неймовірно красиво, тож до вашої уваги зустрічайте. Ну, і, власне, що, що виконає наш гість, ми ще не знаємо, тому, е, і як нам він обіцяв, щось зімпровізує. Давайте з імпровізації, Богдане, щось таке ранкове.
Щось ранкове.
Так.
Бадьоре.
А де мінус?
Супер!
Дякуємо, браво! Ось ви грали, я постійно спостерігала, що казала, яка швидкість, так.
За пальцями на, наскільки, наскільки швидко. Супер, Богдане, дякуємо вам за виконання, за те, що завітали до нас.
Дякую вам дуже.
Я ж нагадаю, що з акордеоністом Богданом Виговським ми говорили про особливості гри на акордеоні та популя... взагалі популярність цього музичного інструменту і його особливості. Ну і ось так провели ми дві з половиною години ранку по київській у нашій компанії. І надзвичайно приємно, що ви були разом із нами. Сподіваюся, цікаве товариство ви складете нам і завтра, у суботу, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого березня. Не забудьте вімкнути канал улюбленого міста рівно о восьмій. Ми з нетерпінням будемо чекати на вас.
Ну, завершувати будемо, як завжди, цитатою дня сьогодні від французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері. Одного разу він промовив: «Досконалість – це не тоді, коли нічого додати, а тоді, коли нічого відняти». Отже, щодня прагніть до того, аби ставати кращими. Пізнавайте щось нове і впевненими кроками йдіть до своєї мети.